Так, всім привіт, дякую, що прийшли. Я автор цієї виставки. Ну і спершу, з чого я би хотів почати, з того, що взагалі як воно все почалось, виставка, з того, що на початку війни я працював трошки фіксером для французьких і датських журналістів. І фіксер – це та людина, це є менеджер, локальний такий менеджер, координатор на незнайомій території для, відповідно, для журналістів. І, і коли я працював з ними, то в мене почало, ну, було таке відчуття, що я є якимось гідом по, там, по Україні, по тих місцях, які їх цікавлять. Ось. І взагалі, коли я... І потім мені потрапляє, коли я їздив на деокуповані території на півночі України, це Київщина, Чернігівщина, то в мене склалось таке враження, що туди люди приїжджають дуже часто за якимось цікавинкою, тобто там вони, відповідно, і працюють як волонтери, багато людей, іноземців, і, відповідно, їм так само цікаво подивитися на якісь оці зовнішні руїни, які залишили після себе росіяни. І потім я якось натрапляю просто чисто випадково на якусь інфографіку, де було написано, що в дев'яностих роках е, Україна була в топ десять е, туристичних місць таких в світі. Тобто ми обігнали там навіть і Таїланд по, в той час. І я подумав, а за чим вони сюди приїжджають, люди взагалі? І подумав, що все-таки іноземцям було завжди цікавий оцей деконструкція якась України, тобто пострадянський якийсь такий час, який ми пережили, відповідно, і Чорнобиль, поїхати на, подивитись на якісь ці руїни, руйнування. І, відповідно, оця, воно так проіснувало довгий час, потім, типу, ми втратили ці позиції. І, і зараз якось воно так виглядає, що Україна м, стала знову якимось музеєм, такої музей війни, виходить, якось так. Коли люди приїжджають в, в Київ, то вони відвідують там Ірпінь, Бучу, Гостомель, для того, щоб <clears throat> побачити оці руйнування. Як би це грубо не звучало, але люди, які місцеві, оці свідки війни, вони дуже, ну, поки що з захопленням так розказують про, про ці свої трагедії пережиті людям. І це дуже нагадує якусь таку екскурсійність, тобто люди проводять екскурсії по цих своїх, по війні, по руйнації.
Е, І коли я почав потім їздити, я подумав, що було би цікаво проникати в квартири, не то, що проникати, квартири були всі відкриті, і е, можна було легко зайти в якусь квартиру через те, що росіяни вскривали всі двері. І оця, в мене було відчуття, коли є оце порушення приватного простору, який раніше існував, тобто квартира – це абсолютний, абсолютна приватність, і в один день, в один момент вони просто були зруйновані, ці всі двері, які розділяли цю межу приватності від, і стали, от, перейшли в публічний простір. Ну і відповідно, коли ти приходиш в якусь квартиру, ти бачиш там багато на землі якогось такого, багато речей, які, наприклад, коли росіяни їхали там, то вони багато мародерили, і багато речей, які нікому не цікаві, в принципі. Тобто вони не складають ніякої такої матеріальної цінності для мародерів. І, відповідно, е, хотілося проговорити про те, що е, є якісь, що люди завжди в своїх шафах, тумбочках, вони накопичували, накопичували дуже багато якогось хламу, який має цінність лише для них. І якщо говорити, наприклад, чому ця тумбочка тут стоїть, ну, переважно меблі, вони знаходяться впритик до стіни, вони мають оцю невидиму сторону. Ця невидима сторона, оця задня, вона так само є певним музеєм через те, що завжди за шафу ховали або якісь там речі на, на майбутнє. Тобто, я не знаю, там хтось після ремонту міг щось закинути, там те, що вони взагалі ніколи не будуть використовувати, хтось там ховав якісь кошти, хтось ховав якісь туди порнографію і так далі. Тобто була, була якась завжди невидима сторона, але, але завжди, коли ми приходимо до когось на гості, є ця видимість меблів. І, і склалося таке відчуття, що ці всі квартири, вони є музеєм якогось пилу, того пилу, який завжди нашаровується, назбирується на, на меблях в плані матеріального. І є, ну, і попелу, відповідно, бо квартири багато згоріли. Ось. І тому, е, якщо так подивитись, чому ці хотілося відсунути шафи, подивити, е, заглянути за, за другу сторону цих, цих шаф, тому що, наприклад, коли журналісти або, умовно, там, волонтери чи, чи політики, які приїжджають в Ірпінь, Бучу, Гостомель, вони бачать тільки зовнішню, тільки видиму сторону руйнацій. Тобто вони не можуть зрозуміти, що насправді люди, ми взагалі, в принципі, не зможемо зрозуміти, що люди відчули, там, втративши когось з своїх друзів, там, родичів і так далі, тобто мають якусь особисту персональну трагедію, і це є оця зворотня сторона, яку нам ніколи не пізнати і не зрозуміти. Ось, якщо заглянути сюди, тут є е, така City Light, можете глянути, кому цікаво. Тут є City Light музейності, тобто є якась певна е, Музей, умовний музей, де знаходиться якийсь елемент, знайдений в минулому колись. Ну і він такий ось в склі весь захований від пилу, щоб туди експонат якийсь. І хотілося фотографії так само зашити в скло, щоб їх якби заховати від, від якогось там механічного зовнішнього якогось пошкодження в плані музейності. Чому фотографії, наприклад, ось ці знаходяться тут? Ці фотографії знайдені просто в мобіль... з мобільних телефонів в магазинах техніки. І мені здалося, що це так само якесь оце сміття, яке нікому не потрібно, але і люди, коли, які фотографували себе, вони так само не думали про те, що нас, ну, наскільки, що їх хтось зможе взагалі-то там забрати, роздрукувати, помістити сюди. І коли ми приходимо, наприклад, там в гості, ну раніше таке було, що тобі завжди давали якийсь альбом сімейний, і ти там, і там, не знаю, пояснювали, показували якихось взагалі чужих для тебе людей, казали, та це там той, той, типу. І ти завжди такий, ну окей, типу. І зараз так само, коли я от гортаю ці якісь фотографії, в мене немає, ну просто якісь різні незнайомі люди. Ось, і відповідно так само є це питання етики, наскільки, наскільки етично приходити до когось додому, тому що для журналістів це є певний бар'єр, вони не можуть зайти до когось в приміщення, в квартиру приватну. І так само ти не можеш умовно взяти фотографії, ну тобто якби можеш, але теж питання етики, наскільки етично взагалі брати якісь приватні речі, хоча вони так само не є приватні. Тобто ми говоримо про цю відсутність приватності, коли фотографії людей зроблені просто для тесту камери, чи там для, щоб подурачитись, вони, наскільки вони є приватні, якщо вони знаходяться, знаходяться в публічному просторі. Так само відкриті квартири, вони втратили оцю приватність, яка існувала раніше. Тут так само є, наприклад, музей «Арсенал», де знаходиться на фоні якась певна битва, реконструкція битви. І вона досить така ландшафтно схожа з цими соснами, які знаходились в, там, в цих піщаних ґрунтах Бучі, Гостомеля, Ірпіня. І якщо б так брати за цю музифікацію, тобто якщо нас будуть в майбутньому вивчати люди, то що зберігається взагалі після нас? Завжди це була якась або кераміка, або метали. І тут ці фотографії, вони розташовані таким чином, що, наприклад, папір, який згоряє, він має якусь свою рельєфність, структуру. Проте, типу, ясно, що воно не є довговічне для того, щоб нас вивчали в майбутньому. А кераміка, фарфор, він от як елемент того, що в майбутньому про нас можуть якимось чином вивчати війну і так далі. Типу. Ну і відповідно відео людей, які розказують просто про свої Діляться своїми такими пережитими, ну, тобто вони свідки війни, вони пережили війну, вони бачили і були учасниками цієї трагедії. І, відповідно, вони як ці екскурсоводи в музеях, в музеях війни, таких живих на фоні згорілих танків і так далі. В шафу помістив таку якусь фотографію, яка виглядає Луї де Фюнес. Він досить такий на, на надгробній плиті. Ну, не знаю, у мене, наприклад, бабуся, в неї була дуже схожа сервант, і вона там тримала фотографії, коли дід загинув, помер, точніше, від старості, то вона зберігала там фотографії з похорону. І мені і завжди ніколи не хотілося дивитися ці фотографії, тому що вони якось там тригерили, типу, і взагалі вони, ну, якісь негативні емоції, але вони б мали дуже велику цінність, ці фотографії, хоча їх ніколи не хотілося брати в руки. Тут поміщені, тут є шухляди, де, наприклад, є, ну, така фотографія, це є макет житлового комплексу, і він зазнав певної так само руйнації, такої макро- чи мікроруйнації, коли, не знаю, мені ця, цей, ця оптика здається такою досить як з дронів, коли ми дивимося на ці всі міста, і, ну, тобто і маленькі об'єкти так само зазнають певних руйнацій, вони виглядають таким чином. Так, тут цвинтар, тут, значить, е, ну, це відео, воно транслює наживо камеру спостереження, тобто вона більше про те, наскільки етично, не етично, напевно, наскільки приватно взагалі заглядати в якісь ці шухляди, шафи, е, ну, щось таке, типу, якась оця приватність, наскільки ця приватність, в принципі, може існувати, що таке нормально, що таке ненормально, наскільки воно здається нормальним. І в наступній кімнаті там є, значить, це мені попався такий персонаж, який знаходився на вулиці, і він вів себе досить для мене дивно. А коли я почав знімати, я досить, ну так, там показано, як я знімав, то потім він побачив, ну він там робив якісь певні ногу, піднімав, розстібав ширинку, типу, і відповідно мені він здавався ненормальним, а коли я його знімав, він, він мене сприймав ненормальним, типу. І потім він каже, пішли в поліцію, я кажу, пішли. І він, ну, тобто можете подивитись, ознайомитись. І я думаю, що це так само про цю е, питання приватності, публічності, наскільки приватним може бути його е, персона, чи може я його знімати? По законах України я можу його знімати. Якщо б він знаходився десь, е, там, не знаю, в Європі, де існують ці регламенти, е, то я б не міг його знімати і показувати. Ну і відповідно, якщо ви там переглянете, то То там буде якось проговорена ця, типу, відчуття нормальності, ненормальності, етичності.
А як, як тобі ці, ну, твій попередні, якісь твої попередні проекти і цей проект склалися, в який це момент був, як ти про це взагалі думав, чи ти з кимось розмовляв про це і про мав якусь ідею виставки, наприклад, з цими селфі?
Ну, селфі працюють.
І от оця тема, як вони в тебе зійшлися?
Вони зійшлися на основі етичності, напевно, етичності цієї втручання в чужий простір. І коли ти попадаєш, наприклад, в чужу квартиру, там, ти заходиш просто в під'їзд, дивишся, там всюди двері відкриті. І ти заходиш в цю квартиру, і ти розумієш, що в цьому будинку, наприклад, взагалі нікого немає. І ні журналістів. Тобто журналісти не долають цей бар'єр, тому що в них є якесь певне відчуття етики. І в мене так само, я подумав, наскільки етично брати з мобільних телефонів оці фотографії, які нікому не належать, які так само є якимось пильним матеріалом, який лежить в шафах і ніколи ним не користується, і він нікому і не потрібен. Тобто мені хотілося задати ціни цьому, цим фотографіям. Тобто вони мають право на існування, бо вони є цікавими. Типу там є цікаві якісь обличчя, є цікаві ситуації, я думаю. Ну, щось в них є цікаве, хотілося б їх просто продемонструвати. Ось, ну і відповідно це відео так само про, про цю приватність, наскільки я можу втручатися в його простір особистий, коли людина знаходиться на вулиці, вроді, ну, начебто її ніхто не знімає, але з іншого боку, є, коли ми, коли ми починаємо його знімати, там, то він, наприклад, ображається. Хоча ми ніколи не задумуємося, коли ми приходимо в магазин, що нас постійно негласно записують камери, і ми якби на це автоматично підписуємося. Тобто ми завжди згідні з тим, що ну так, нас зараз знімають, хоча це ні в кого не викликає ніяких е, там питань, а що буде з цими відео, куди вони далі підуть, типу, ну, тобто є якась певна довіра до там, магазинів і так далі на запис себе.
А як ти себе почуваєш взагалі?
Вам.
Ну, ти, ніби ти от говориш про цей етичний момент, от, і ніби одночасно критикуєш такий підхід, але ти його і використовуєш, і як тобі з цим?
Я думаю,
Ну, бо це виходить твій метод вже, ну, в багатьох якихось проєктах він прослідковується. От.
я би просто не хотів давати це якійсь моральній оцінці. Якщо закон дозволяє це робити, то я це використовую в даний момент. Типу. Але я розумію, що є певна якась незахищеність персональна, і хоч, ну, і люди не захищені в якийсь вразливий якийсь певний момент. І ось війна показала оцю е, вразливість до приватного. Тобто, там, не знаю, в якійсь, е, наприклад, там в якійсь квартирі купа різних дисків з фотографіями, з, чи просто якихось речей, які мають певну цінність. Хоча я зрозумів, що там були Люди, власники цієї квартири, вони трошки поприбирали, і вони не забрали ці всі речі. Тобто, наскільки для них важливі взагалі ці фотографії, там якісь листи були з дев'яностих років, воєнні, ну там армійські, там, де син пише мамі, якийсь армійський там текст. І, ну, таке щось.
А ти кажеш, що там журналістів, які е, були з тобою, в них є якась межа, я так розумію, да, якась етика, ну, тобто сприйняття внутрішнє, да, моральне, там, що не можна для них самих. А як ти для себе знаходиш цю межу?
Ця межа, вона є така, типу, що люди самі не проти прийти, щоб до них прийшли. Вони, ти, ти, ну, наприклад, ходиш як журналіст там з камерою, вони тебе сприймають автоматично за журналіста, і вони кажуть: о, ви були в мене в квартирі, йдіть, подивіться, яка там трагедія. Ну, там, що там в неї все згоріло, в жінки, наприклад, там, або там, е, підіть, подивіться, що там наробили в мене руські. Тобто вони самі є провідником в цей музей свій приватний, вони вже відмовились від нього як від якогось оцього свого сакрального, що це моє приватне абсолютно. Вони сказали, йдіть, дивіться, ну, тобто,
Тобто ти заходив там, де запрошувала?
ну, я не, тобто, я заходив в різні квартири, де я не знаю, не бачив власників. Тобто власники можуть бути десь на вулиці, які зараз ночують, умовно, там в тих, в кого є там квартира залишилась, де, ну, в сусідів там, в яких є ще будинок залишився. І вони ночують там, і вони хочуть про це говорити, вони хочуть розказувати, вони самі от, тебе чіпляють, хочуть розказати. І це нагадує якусь от таку екскурсі... екскурсійність по війні в плані е, як такого глобального музею українського, як нове надбання, не знаю, там, туристичне, я б так не хотів говорити, бо це дуже грубе слово, але воно існує, наприклад, і в Чорнобилі. Тобто люди приїжджали завжди подивитись на якісь ці руйнації, і, і відповідно там були якісь певні гіди, які проводили їх туди. І, і зараз Україна переживає знову якийсь такий час, коли виникає в іноземців зацікавлення до, до таких якихось певних речей. Якась така штука.
Що було спочатку відвідування цих помешкань і потім фотографії, і це відео, чи ні?
Ні, відео з вісімнадцятого року, фотографії з сімнадцятого, ці селфі з камер. Ось, а в кам... Тобто, це вже було як усвідомлення нове. Тобто, коли там попадаєш в якусь, наприклад, Мощин, село є Мощин, і там приватні будинки, там, ну, невеличкі такі, там двох-трьохповерхові. І коли ти розумієш, там немає огорожі, ти умовно можеш переступити на приватну територію чужу, там бігають собаки, породисті різні взагалі, бо в них немає огорожі, і вони там всі просто ком'юніті таке в них вийшло. Ну, люди, відповідно, виїхали, тому що немає там можливості жити, там просто все знищено.
Ось, і ну, це як, як усвідомлення чогось, ну, такого, типу, коли ти от попадаєш в якесь житло і оці всі приватні якісь, ну, музеї, я б сказав, щось, музей пилу і попелу, щось такого плану. Ну і наскільки це нормально так само, наскільки оце, що ти казав, чи що, ну, наче говориш про це, але з іншого боку і... Ну, тобто теж межа нормальності. Чи це нормально взагалі, в принципі, там, русським відкривати, ну, це вже так банально сказано, там, приходити на чужу територію, відкривати. Ну, тобто ми живемо в якійсь новій нормальності, яка стає нормальною, типу, хоча вона не є ненормальною. Тобто,
Це вже така вимушена трансформація цінностей відбулася і при всьому вимушена, що найголовніше.
там,
Можна інтимне питання?
можна.
А ці проекти поєднує цікавість до приватності, до, власне, цих попереднього питання межі, да, там, де етично, не етично, звідки в тебе така цікавість до приватності? Це ж роками йде через різні проєкти.
Ну, бо я думаю, це все тягнеться з якогось там умовно дитинства, коли тобі казали, що такого не можна робити, там, і там були завжди от якісь руїни. Я, наприклад, народився в Дрогобичі, і там були багато покинутих заводів радіоелектроніки. Ми, наприклад, залазили туди, а потім батьки, як дізнались, то там був якийсь певний і з міліцією тоді якісь штуки, що, типу, чому ми туди заходимо, хоча... Ну і ця цікавість, вона, я думаю, переросла в щось таке, тобто те, що не можна, воно завжди цікаво. Хоча, з іншого боку, наче би і можна, бо щось з приватного виходить за межі приватного, як сакрального, і воно стає от, ось публічним, наприклад. Тобто, що можна, ну, по ідеї можна. Якось так. Ну, по ідеї можна там знімати людину, йти в поліцію, і поліція на моїй стороні. Потім, коли я починаю знімати поліцію, вони кажуть, чи я нормальний, чому я їх знімаю? Хоча я маю право, ну, типу, оця штука. Типу, тобто вони стоять якби на мою сторону з взаємовідносинах з цим персонажем. Типу, а з іншого боку, коли я їх починаю знімати, вони їх вже це напрягає. Типу.
Ну, коротше, як справжній митець, який ніколи не розуміє цих неписаних правил.
Ну, поки що, типу, нам так можна. А в майбутньому, я думаю, все-таки ми йдемо от до цих Європ... ну, до Європи в плані законів, і будуть прийняті якісь закони, які будуть захищати, там, наприклад, ці самі селфі. В Європі не можна, я пробував, ну, дивився камери, ці телефони, то в них якось зроблено так, що вони зразу видаляються, ці фотографії, а в нас вони зберігаються. Тобто в нас вони Ну, бери, хоч бери, не хоч, типу, якось так.
Ну, там інше питання приватності, мені здається.
Ну, там
Ну, людина ж сама бере на себе відповідальність, коли робить фотографію. Вона ж е, має розуміти, що вона її лишає в якомусь
не завжди, не завжди. Там деколи дуже багато випадкових, коли людина ненароком нажала, особливо пенсіонери, вони беруть телефон, вони понатискали. Е, і видно на їхньому обличчі, що це було випадково. А з іншого боку, вони думають, ну хто ж це може взяти? Тобто, навіщо, кому це потрібно? Тобто відповідальність вони перекладають на, все-таки на магазин, так само, як і камери. Тобто, коли ми приходимо в магазин і нас знімають камери, то це теж ми якби їм довіряємо. Типу. І так само люди тут довіряють магазинам.
А хто тобі дав доступ до тих фото?
М? Ну, та й просто береш, гортаєш, кидаєш собі по Bluetooth, там, в iPhone, ну да.
Хто тобі дав доступ? По Bluetooth.
Ну, головне в навушниках бути, щоб вони не підходили і не замахували, чи тобі щось треба. Типу, бо коли ти в навушниках, вони, ти від них, від менеджерів, які продають телефони, ти від них якось відсторонюєшся, ти сам розберешся. Типу, робиш вигляд, що ти сам розберешся.
Коротше, ти не ти не питав дозволу, просто взяв, перекинув і все.
Тобі... Ну так. Ну, там.
Роздруковав.
І спочатку, до речі, якось, воно якось так, я почав цей проект з всяких оцих на Майдані Незалежності.
Мгм.
Там ці всякі цитруси, там ще щось. І там попадався, наприклад, там мені Дорн. Типу, я подумав, о, наскільки це цікаво, що які, ну, якийсь Дорн прийшов в магазин, сфоткав себе, потім, ну, якісь такі штуки. Тобто в нього там декілька було фотографій, селфі на телефон. Тобто це як якийсь, і, не знаю, ексбіціонізм персональний, тобто бажання щось залишити, як пишуть, от колись писали там на скелях, умовно, в Східниці, що тут був чувак з, Бер... з Бердянську, наприклад, там, і такий то рік, там, дві тисячі другий, наприклад. Тобто, щось воно таке.
Коли ви скачували ці фотографії, ви не взаємодіяли з живою людиною, а в цьому відео ви взаємодіяли. Чи ви відчували дискомфорт, коли ви його знімали? Якщо ви пам'ятаєте.
Ні, не відчував. Тобто мені було цікаво, що буде далі, типу, якось так. І коли він каже, що йдемо в поліцію, я тільки був з радістю.
І ви вже тоді...
Я, я, ну, типу, шкода, що не прийшов хтось ще один, щоб можна було це все зняти. Тобто мав прийти слідчий, але він швидко злився і пішов. Я дознімаю цих поліціянтів, виходжу на вулицю і розумію, що він втік просто. І хотілося просто поговорити, типу, з ним, ну, чисто так, що він робив, що це все за штуки. Ну, сказали люди, які бачили, кажуть, навіщо ви хворих знімаєте? Типу, з мого, моєї там точки зору, це є просто чувак на солях, типу, якось так. Який, ну, вирішив прогулятись містом.
Чи ви тоді ставили собі за мету дослідження е, приватності, чи ви просто вам було цікаво, що він робить?
Ні, більше просто цікаво, що він робить, і таке якесь підглядання, щось таке.
Ось.
А виставку експозицію ти сам придумав цю ідею з метрикою?
Ні-ні, експозицію е, куратор Павло Ковач, і велика його заслуга — це так само є оця якась невидима сторона, про цю, як шафу говоримо, так? Що є щось видиме, це типу як моє, а з іншого боку дуже велика робота є саме оця прихована. Тобто він, ну, великий художник в плані е, тончаків якихось певних, і він допоміг організувати все.
Угу.
А поєднати проєкти – це твоя була ідея?
Поєднати проекти — це була, це було спільно. Ну, тобто він дивився, що є, типу, в мене були ще інші проекти, але, ну, too much, типу, що не потрібно, тобто достатньо, якщо говорити чисто про якусь кураторську роботу, тобто, що не потрібно пере... забагато давати всього. Ось, і відповідно він переглянув і сказав, що це ок, це не ок, <laughs> ну якось так, на таких рівнях. Дякую вам.